Цієї години разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі "Візит". Вітаю усіх незламних та нескорених. На календарі 15 січня, триває 691 доба повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію України. І перш ніж повідомити вам про події Кременчуччини, спершу коротко поговоримо про ворожі атаки по регіонах. За попередню добу російська армія вдарила по Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській, Херсонській областях. Зокрема, опівночі окупанти вдарили з артилерії по Марганцю Нікопольського району Дніпропетровщини. Пошкоджені кілька аптек та магазин. Також унаслідок російського удару понівечені два п'ятиповерхових та два приватних будинки. Крім того, під атаку потрапили і п'ять господарських споруд, газогони, лінія електропередач. На щастя, обійшлось без жертв. Тим часом окупанти гатили і по 19 містах та селах Запорізької області. Зафіксовано 84 удари. Як повідомляють у тамтешній ОВА, надійшло 13 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Обійшлось без постраждалих. Під ворожим вогнем вкотре була і Херсонська область. За минулу добу противник здійснив 121 обстріл, випустивши 788 снарядів з мінометів, артилерії, РСЗВ, танків та БПЛА. По місту Херсон окупанти випустили 42 снаряди. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, магазин у Херсоні. Через російську агресію чотири людини отримали поранення, серед яких і рятувальники, які потрапили під ворожу атаку дроном «Камікадзе» по підрозділу місцевої пожежної охорони. Також на Херсонщині окупанти обстріляли і пункт швидкої допомоги. Пошкоджено спецавтівку. Проте, на щастя, люди не постраждали. А от у Харківській області під російські артилерійські та мінометні удари потрапили 15 населених пунктів. Також, як повідомив керманич Харківської ОВА, завчора ЗСУ відбили три атаки ворога біля Сеньківки та Петропавлівки Куп'янського району. Щодо ситуації на фронті, то, як повідомляють у Генштабі, вчора відбулося 86 боєзіткнень. Найбільше на трьох напрямках. На Авдіївському напрямку відбито 22 атаки, на Мар'їнському – 15, на Лиманському – 14. Також учора ввечері у російських та українських телеграм-каналах з'явились повідомлення про збиття над акваторією Азовського моря російського розвідувального літака А-50 та про пошкодження ворожого повітряного командного пункту Іл-22М.
Вранці цю інформацію частково підтвердив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук, написавши: «Це вам за Дніпро. Горіть у пеклі, нелюди. Поки без деталей». Ну а далі я пропоную більш детальніше перейти до новин із життя Кременчуцької громади. Перед тим лише нагадаю, дивіться нас по буднях щодня о 18 та о 20:40. Також підписуйтесь на наші офіційні сторінки в Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Слава ЗСУ і слава Україні!
Будуть проводитись моніторинги всіх тендерів, всіх закупівель, які проводять наші громади з метою посилення контролю за використанням бюджетних коштів і як витрачаються саме бюджети місцевих громад. З цією метою військова адміністрація, виконуючи розпорядження обласної військової адміністрації, звернулася до всіх громад, щоб нам надали відомості про те, які плануються тендери, закупівлі, фінансово-господарська діяльність, яка буде здійснюватися в цьому напрямку. То всі громади, 10 громад Кременчуцького району дали нам відповіді і попередили про те, які проекти будуть реалізовуватися. Тільки дві громади відмовили, Кременчуцька міська рада не додала такі дані і Горішньоплавнівська міська рада. Кременчуцька міська рада взагалі відмовила в наданні відповіді. Ну, судіть самі, хто прозорий, хто відкритий.
Так, наприкінці минулого тижня очільник Кременчуцької РВА Олег Лєднік сповістив, що Кременчуцька мерія не надала своїх даних задля моніторингу тендерів та закупівель у рамках ініційованого Полтавською ОВА проекту «Прозорість і підзвітність». А вже днями очільник Полтавщини Філіп Пронін сповістив про перші результати робочої групи у рамках цього проекту, вказавши про перші виявлені порушення з приводу тендерів та закупівель в області.
Системно продовжує роботу група «Прозорість і підзвітність». Постійно у фокусі захисні споруди в навчальних закладах. Ситуацію з будівництвом укриття в Лубенській школі номер 6 за понад 32 мільйони гривень детально проаналізували спеціалісти Бюро економічної безпеки, Держаудитслужби, податківці. Вказали на низку ризиків. Вони стосуються, зокрема, виконавців робіт. Замовник будівництва має розірвати договір із підрядником. Тримаємо це питання на контролі. Кошти мають використовуватись ефективно і прозоро.
А вже на сайті Полтавської ОВА доповнили, що ризики із закупівлями було виявлено і в Кременчуцькій міській раді. Цитуємо: із 12 громад відповіді надали 10. Не надійшла інформація від Кременчуцької та Горішньоплавнівської громад, тому почали з аналізу їхніх закупівель.
По двох тендерах у Кременчуці робоча група при РВА звернулася до обласної. Перший – поточний ремонт підвального приміщення житлового будинку для використання під найпростіше укриття. Виявили кілька ймовірних ризиків. Другий – оренда обладнання рентгенівської мобільної системи. Але ж головна спеціалізація підприємства, яка надає послугу з оренди – оптова торгівля зерном. Представники групи при РВА виявили й інші можливі ризики, серед яких прописання умов тендеру під визначену фірму. Обидві тендерні процедури проаналізують фахівці Держаудитслужби і податкової та нададуть аналітику на подальші засідання робочої групи. Кінець повідомлення. На Полтавщині розробили реєстр соціальних виплат. Як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, реєстр створили завдяки співпраці обласної військової адміністрації разом із однією IT-командою.
Відтак, усі соціальні виплати за обласними програмами будуть зібрані на одній платформі. Це перший такий ресурс, створений в Україні на рівні регіону. Наразі розробники взаємодіють із працівниками органів соцзахисту для удосконалення програми комплексу і подальшого запуску реєстру. Полтавщина увійшла до трійки областей-лідерів за індексом цифрової трансформації за підсумками 2023 року. До уваги брали 8 складових. Серед них розвиток ЦНАПів, впровадження режиму без паперів, інституційна спроможність, цифрова освіта, розвиток інтернету. Не зупиняємося на досягнутому. Цифровізація – важливий інструмент, завдяки якому люди отримують послуги доступно, швидко і прозоро.
Обласні обранці змушені звернутися до президента, уряду та народних депутатів. Інакше вже з лютого місяця можна буде констатувати про банкрутство комунального постачальника тепла «Полтава Теплоенерго». Про таке повідомив очільник Полтавської облради Олександр Біленький. Зазначено, що на обласний бюджет хочуть повісити борг 1,5 мільярди гривень, напрацьований ще до того часу, коли частина Кременчуцької ТЕЦ стала власністю Полтавської громади. Так, ще з 1 січня Полтава Теплоенерго переведено оператором на тариф постачальника останньої надії. Замість майже 8 гривень за метр кубічний ми повинні сплачувати більше 25 гривень за метр кубічний. Це катастрофа. Жоден бюджет не витримає такого навантаження. А керівник підприємства, щоб убезпечити себе від відповідальності, повинен оголосити про банкрутство. Відтак вже завтра, 16 січня, має відбутись позачергова сесія Полтавської обласної ради, під час якої депутати будуть звертатися за допомогою до керівництва держави. Минулими вихідними до служби порятунку надійшло сповіщення про пожежу у вантажно-пасажирському автомобілі по вулиці Івана Приходька. Про це повідомили у Кременчуцькому районному управлінні ДСНС.
Водій мікроавтобусу проводив нагрівання мотору підручними засобами. Після нагрівання поклав підручні засоби на сидіння автомобіля та пішов займатися своїми справами. Після повернення побачив, що автомобіль охоплений вогнем, та відразу зателефонував на лінію 101. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу приступили до гасіння пожежі. О 8:46 пожежу було локалізовано, а о 9:05 ліквідовано. Вогнем знищено мікроавтобус. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано.
До гасіння пожежі залучалося 5 чоловік особового складу 15-ї державної пожежно-рятувальної частини та одна одиниця пожежної техніки.
Кременчуцька мерія виділила 1 мільйон 241 тисячу гривень для комунального підприємства «Кременчук-Водоканал». Ці гроші підуть на відновлення трубчастих колодязів, асфальтобетон та на пальне для генераторів. Повідомляється, що підприємство зможе виконати зобов'язання за 2023 рік. Торік комунальники не мали відповідного фінансування від міста. Кошти виділяють зі стабілізаційного фонду Кременчуцької громади.
Минулої суботи ворог вкотре атакував Україну. Під ворожий удар потрапила й Полтавщина. У Кременчуцькому районі на територію приватного домоволодіння впала ракета, яка не розірвалася. На щастя, минулося без постраждалих і без жертв. Зруйнована господарча споруда. У цьому будинку мешкає подружжя із двома дітьми шкільного віку. Господарів вдома немає, тож нас зустрічає вцілілий охоронець подвір'я. Ракетним ударом потрощило паркан, пошкодило гараж і трохи зачепило будинок навпроти.
Я спав, вона мене розбудила. І прилетіла сусідові ось. Зняла, розбила щотчик у мене повністю. Інтернет порвала, шифер побила, три шиферини розбила. А і все пішло до сусіда. Вийшли сюди, вона тут лежить. Потім позвонили до голови, до пирога, приїхав пиріг. Визвали, потім приїхали, служба приїхала. Потім сказали, розігнала нас від селя всіх, то що вона не повністю зірвалася. Потім вже сусід вийшов. Казали, що щось компенсують, а що, не знаю. Брезент такий дали, але я не накривав зараз, поки що там снігу багато лежить, я ж не вилізу на кришу. Зараз брат прийде, будемо тоді дивитися, що там скидатимемо сніг, будемо дивитися.
Того ж дня пану Михайлу замінили лічильник. На місці прильоту профільними фахівцями було складено відповідні акти, ракету вилучили. У сусідньому магазині влаштували своєрідний штаб обігріву. Ранковий стрес знімали чаюванням.
Давали зігріватися, щоб трошки було тепліше. Допомагали чим могли. Як всі чули. І все. Два взрыва і все.
Ті, хто живуть далі по вулиці, не одразу зрозуміли, що сталося. Поки на місці працювали фахівці, люди сиділи по домівках.
У меня тут первый дом, второй, третий, а мой почти в конце улицы. В конце улицы там еще дом есть, мой сюда ближе. Ну, в общем, не слышно было мне лично. А вот то было, когда эти дроны Вот там упало, вот тут упало, еще там дальше упало. Ото было слышно хорошо, аж хату подымало.
Як повідомили нам у сільській раді, після того, як буде обраховано суму заподіяної росіянами шкоди, скличуть сесію. Зазвичай рішення щодо компенсації ремонтних робіт через ворожі удари приймають позачергово. А вже, як повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, власники нерухомості отримують кошти з місцевого та обласного бюджетів.
Далекий 2016 рік в Кременчуці ми створюємо громадську організацію «Координаційний центр об'єднань ветеранів АТО». Ну, туди підходять люди, цікаві люди, по різним напрямкам. Один із напрямків – це допомога хлопцям, які виходять з фронту, то щоб можна було їх соціалізувати. Один із проєктів, перший проєкт у нас був, це кузня. І з цим проєктом до нас прийшов пан Олександр і сказав, що він може навчити хлопців. Далі був дуже цікавий проєкт, який ми втілили в життя. Це 4 мечі, які присвячені нашим бійцям, захисникам України під час АТО. Зараз ці 4 меча руками ковалів, які робили його, і атовці в цьому приймали участь, стоїть вже у нас у парку Слави.
В нашу організацію, координаційний центр, звернулись хлопці, звернулось керівництво 154-ї окремої мотопіхотної бригади з проханням розглянути можливість виконання проєкту 10 мобільних СТО для ЗСУ. Тема дуже актуальна, тому що зараз частіше за все бійці ганяють свої машини ремонтувати, ну, а техніка вона ламається, тим більш на війні, там умови екстремальні. Частіше за все вони ганяють або доставляють їх тим чи іншим чином або на місце дислокації своєї частини, або туди, в ті міста, де вони мешкають, тому що там є знайомі, СТО. Тому питання ремонту на місці стоїть дуже актуально. Для цього ми створили, назвали проект 10 міні-СТО для ЗСУ. Що являє собою це СТО? Тобто це естакада, на яку можна загнати, починаючи від легкового автомобіля і закінчуючи, ми розробили креслення, розрахунки, розрахували вже все, і закінчуючи, можна загнати і БТР, тобто важку таку техніку, воно витримує все.
І вони розбірні, тобто їх можна розібрати, коли частина, ну, підрозділ передислоковується, його можна розібрати, положити у кузов машини і перевести на нове місце дислокації. В цьому проєкті, проєкт дуже коштовний, ми обрахували, там виходить сума 200 тисяч гривень на оці 10 СТО. Проєкт коштовний. І у виконанні цього проєкту ми розраховуємо на допомогу небайдужих людей.
Звертаємось до всіх небайдужих, до людей з активною громадською позицією, до кожного, хто прагне швидше перемогти у придбанні мобільних розбірних естакад для обслуговування автомобільної та військової техніки в зоні бойових дій. Слава Україні! Героям слава!
На початку нового 2024 року ми познайомили вас з вихованицею інтернату для дітей з вадами зору Мариною Аніщенко. Того разу жінка не лише поділилась своєю особистою історією, а й вирішила зробити особливий подарунок для людей, які позбавлені можливості бачити яскраві барви цього світу.
Я була в Одесі, діти були різні. А я в такий клас попала, там, де тільки шрифт Брайля і все. Там нельзя було. Хоч ти зрячий, хоч ти не зрячий, там заставляли. Просто заставляли. З Америки кожному із нас подарили ці книги. Я як уже їхала я з Одеси в 2002 році, я їх забрала сюди. Я не знаю, зачем я їх брала, але я їх забрала. Мені їх стало жалко. Ну, ось примерно от такая. Сейчас. Примерно вот такая, смотрите. Смотрите, це шрифт Брайля.
Друкованих літер тут немає, але ж
Ні, ні, ні. Ну, от ви ж чувствуєте своїми пальчиками щось?
так.
Ну, оце ж так і сліпі отак читають. Ну, незрячі, вибачте за таке слово.
Так. Так.
Вот.
Угу.
Це книги священного писання. Що просто їх треба кому-то дати, ті, які люди, які реально, вот, які реально нуждаються. Тут пишется как священное писание, видите, вот нормальными, как говорят, буквами, да. Далі полностью Брайль. Открываем. Теперь у нас вот это. Так. Библия, книги священного писания. Так. Ветхого и Нового Завета. Все це я передаю. Складуємо два.
15 січня книги для людей з вадами зору, які передавала пані Марина, знайшли нових читачів.
Мені дуже приємно, що нам така можливість отримати ці книжки. Це незвичайні книжки для широкого загалу. І бачите, вони мало ілюстровані для нас, людей, які мають зор. А от для людей, які не мають цієї можливості спілкуватися з світом, і в них є вади зору, як люди незрячі, це для них велика справа, це для них книжка. Така ж звичайна книжка, як і ті, які ми всі читаємо. В Кременчуцькому міському осередку людей з інвалідністю є люди, які не мають зору. А для того, щоб людина, яка і не бачить, побачила, для того існує шрифти Брайля, для цього випускаються такі книжки. Я дуже вдячний всім, хто мав до цього дотик. І я знаю, що ми обов'язково будемо передавати ці книжки. Вони будуть в нашій бібліотеці товариства, але ми будемо передавати ці книжки тим людям, яким це необхідно. Треба, щоб світ, громада повернулися обличчям до людей з інвалідністю, щоб вони, кожен, хто може, на якому етапі допомагали. І це не обов'язково грошима, подарунками, а це просто зрозуміти, що ми всі маємо рівні права. І люди, які з інвалідністю, вони повинні існувати так, як і всі інші в безбар'єрному світі. А це і пандуси, це і наші шляхи відремонтовані і підготовлені для людей, і багато іншого. Отак як когось дуже-дуже щось болить. У інваліда воно болить декілька разів сильніше. Це нам треба розуміти.